Знайомтеся, це Микита, Ігор, Ярослав, Василь, Федір, Богдан та Євген. Усі вони військовослужбовці після поранень, ампутацій або полону. Зараз захисники проходять реабілітацію. Для них благодійний фонд «У матусиних долонях» організовує різні заходи, серед яких хлібна терапія. Із проведенням майстер-класів допомагає пекарня «Марчук хліб». Разом із співвласником закладу ветерани вчаться працювати з тістом, роблять булочки різних форм та печиво.
На такому заході вперше. Дуже, дуже цікаво, мені сподобалось. Гарна атмосфера.
Ти зайнятий справою, ти переключаєшся, поспілкувався. І так день проходить. І потрохи-потрохи ти реабілітуєшся.
Ти ж потім бачиш свій результат, це саме головне, ну як для мене.
Дуже допомагає, що ти серед своїх, ну, таких же самих людей. Неважливо, яке поранення, просто що ти серед таких самих військовослужбовців, які також побували в різних місцях і є про що поспілкуватися.
Найприємніше з цього все, що після цього є можливість поділитися саме цими результатами зі своїми побратимами в госпіталі.